Коли, скажімо, трапиться, що двоє козаків між собою засперечаються чи поб'ються, або один одному по-сусідськи зробить шкоду і не можуть помиритися між собою, тоді обидва, купивши на базарі по калачеві, йдуть позиватися у паланку, до якої належать. Вислухавши їх, паланка посилає від себе козаків для засвідчення шкоди. Після їх повернення, якщо обидві сторони згодні, паланка сама вирішує їхню справу і відпускає по домівках. Якщо ж кривдник не примирюється в паланці, козаків відсилають у Січ. Там їх міг розсудити і помирити суддя військовий, отаман або навіть сам кошовий. Якщо ж винний не погоджувався із присудом, його частували киями і змушували у всіх на очах заплатити скривдженому. Так історик Дмитро Яворницький описував козацький суд. Спочатку суд на Запоріжжі будувався на основі звичаєвого права, навіть приказка була: де троє козаків збираються, там два третього судять. Пізніше у судівництві Гетьманщини почали вживати приписи німецького права, магдебурзького або саксонського. Козацькі суди розглядали усі справи всього населення України, незалежно від статків та статусу. Допускалося оскарження рішень чи вироків у судах вищої інстанції. Злочини, вчинені під час бойових дій, оскарженню не підлягали і негайно каралися смертю. Якщо розгляд справи не був пов'язаний із військовою або державною таємницею, то такі засідання проводилися відкрито, у присутності громади. Отже, саме на Запоріжжі почала створюватися нова українська національно-правова система, якій судилося проіснувати близько двох століть. Про все це детальніше у зоні ночі.
Я до вашої милості, добродію, у такій справі.
Почуємо.
Така біда, паночку. Корній Заволока спечести мене.
Ах ти ж сучий сину. Не дурно в нього й прізвище таке – Заволока. Розкажи все, щоб мені і громаді ясно було. Чи чув хто?
Не чув, не чув, пане сотнику, бо
То ти не кричала? І свідків нема?
Нема, паночку. Але ж, але, але ж безчестив.
Закон такий, голубко. Підеш за нього?
Ні за що не піду. Хрібати, Боже.
О, то ти, певно, щось хочеш від нього за безчестя, раз не кричала. Іди собі, небого. Прийдеш завтра по обіді. Дам тобі раду.
Добрий вечір, пане писарю.
Доброго здоров'я. О, це знову ти. Ну що тобі треба, а?
Тут вам мати куліш передала.
От дякую. Добре серце твоя мама має. М, який запах. Що про старого Каламаренка не забувай. О, сідай.
Пане писарю, розкажіть, як на Запоріжжі за провини січовиків карали.
Ой, який же ти цікавий. І все то ти хочеш знати. А Корнія ти попередив, щоб вранці з'явився.
Як веліли пан сотник.
І по господарству справився.
Все привів до ладу.
А Богу помолився?
Молився пан писар.
Не так панували запорожці, як ми. Не так. Сам по собі знаю, бо в молодості батьком був мені великий луг, а матір'ю рідна Січ. Ой, як красно панували запорожці! І злочинців судили по справедливості зрілим оком. Суди чинила військова старшина, тобто кошовий отаман, суддя, писар, осавул. Крім того, довбиш, курінні отамани, паланковий полковник, а у випадку тяжких злочинів і увесь кіш. У судах та під час покарання запорожці керувалися не писаними законами, а стародавнім звичаєм, словесним правом та здоровим глуздом. Неприпустимими злочинами вважалися пияцтво під час походу, дезертирство, зухвалість щодо старшини. Суворе покарання чекало козака, який знеславить жінку, бодай хустку з голови зніме, бо такий вчинок до знеславлення усього війська запорізького служить.
Звинувачених кидали до військової в'язниці чи пушкарні. Було й катували, їх чекав суворий суд. Але дозволялася і порука усього війська чи духовних осіб за злочинця, якщо той раніше виявив себе з доброго боку. Покарання і страти, залежно від провини, призначалися різні: прив'язування до гармат на майдані, саджання на дерев'яну кобилу, биття під шибеницею, конфіскація майна винного. Скажімо, якщо один козак украв щось, навіть дрібничку, в іншого козака, чи то в самій Січі, чи поза нею, то винуватця приводили на січовий майдан до ганебного стовпа, який стояв поблизу січової дзвіниці. І зазвичай тримали там протягом трьох днів, а іноді і більше, аж поки він не заплатить гроші за вкрадену річ. З усіх видів покарань найбільш поширеним було биття злочинця до смерті киями біля ганебного стовпа. До такої кари засуджували тих, хто завдав товаришеві побої у тверезому чи п'яному стані, учинив насильство, дезертирство, содомський гріх або перелюбство. Смертний вирок мав виконуватися привселюдно. Помирав козак завжди мовчки, без стогону. Тіло страченого не підлягало похованню, його кидали у Дніпро рибам та ракам на поживу. Найстрашнішою була кара за вбивство козаком товариша. Вбивцю саджали на кіл або разом з тілом його жертви опускали до могили. Було у запорожців таке повір'я, що під землею безвинно загиблий буде гризти і давити свого вбивцю.
Оце так порядки.
Були й такі, а тепер все по артикулах, за саксоном, за статутом, як закон скаже. На те й шана до закону, бо порядок чатує. Та ось тут, тут все і записано. А Корнієві нашому закон карання на горло приписує за цей гріх. Ці закони і цар російський за часів Богдана не смів порушувати, а писав у своїй грамоті: судіть їм по своїм прежнім правам. Та ще й за часів Івана Бруховецького так було. А далі сталося те, що сталося.
Захотів цар Петро Перший всі закони козацькі знати і велів переписати усі права, що здавна у нас були. А тим часом призначив на Україну першу малоросійську колегію на чолі з бригадиром Вільяміновим, страшним чоловіком, який про все, що відбувалося в Україні, доносив цареві, від нього ж отримував таємні інструкції, як зробити так, щоб вироки судів гетьманських переглядалися російською колегією. І навіть самого гетьмана наказного Павла Полуботка за спротив цареві та відстоювання вольностей наших кинули до в'язниці. Не стало Полуботка, не стало і закону. Всі рішення наших судів мали тепер затверджуватися російськими урядовцями, а тисяча сімсот тридцять четвертого року не стало і гетьманського суду. Одразу ж з'явилися закони про розправи з біглими селянами. Наші закони того не мали, бо кріпаків, таких як у Московщині, у нас не було. От що, дякувати Богові треба, що в нас гетьманом Кирило Розумовський. Він і лад в судах дав, і царицю вдовольнив, і Січ, дай Боже, збереже. Ну, а тепер біжи додому, передай мамі, що красно дякую за куліш. Хай завтра проходить по скаргу за межу. Я і так розпишу по всіх артикулах, що та Любка Пальчикова знатиме, як лізти в чужі левади.
Ну, бувайте здорові.
Ходи з Богом.
Шалом, пане сотнику. Кликали?
То ти надумав дівку збезчестити. Ти знаєш, що за це карають на горло. Безтіянський ти син. Колоду велю тебе забити, та ще панотця попрошу, щоб у кутку дзвіниці тебе закував, щоб усі дивилися та пам'ятали, що то значить дівчину образити.
Та вона ж ніби сама, пане сотнику.
Що? Сама себе збезчестила? Щастя, що не кричала, то свідків нема.
Бо тобі б смерть.
Та ви ж знаєте її, пане сотнику, вона ж така.
Та хоч би й така. Якщо на вулиці калюжа, то хіба добрий чоловік полізе в ту калюжу? А вже ж. Добрий чоловік завжди обійде калюжу. А ти що зробив? Хе, вражий син. Щоб до обіду приніс двадцять золотих.
Чолом, пане сотнику.
Приніс гроші.
Приніс.
Ех, собачий ти, сину. Ти так мені всю сотню розпаскудиш. Я сорому не оберуся. Ще й через тебе ледащо доведеться у сірка очей позичати.
Змилуйтесь, пане сотнику. Не хотів я. Простіть, дурня. Не буду сам і десятому закажу до таких дівок ходити.
Ага, ось-ось. Десятому. Дивись мені. Ступай і зачекай за клунею. Ось тобі двадцять золотих за твою образу. Але дивись, бережи й сама свою честь. Іди, іди з Богом.
Спасибі вам, добродію. Пошли вам, Господи, вік довгий та щасливий, що ви за мене небого заступилися.
Ступай, ступай з Богом. Хуткі ж біжи за нею та забери свої гроші. Як не однімеш, то на клуні канчуками будеш битий.
Ой, Корній! Ах ти гад ти такий! Так ось, добродію, як він шанується, що йому ваша, вибачайте, кара? Тільки я за двір, а він за мною. Та зразу до пазухи, та ледь грошей не видер.
І що ж, відняв?
Еге ж, відняв. Як штурханула, так він під тином опинився.
Ну, а чому ж ти його не штурханула тоді, як він течки? Е, як його? Е, небого. Давай гроші назад. І гляди, вперед не скачи. Бо звелю тебе дьогтем вимазати і пір'ям обсипати. Отака буде тобі честь. Іди. Іди, іди.
Ну що, підняв?
Еге, отакої віднімеш, а як же.
Що ж ти за козак? На ось твої гроші, та нікому не розповідай, як парубкував. Та ще пам'ятай, як розумні люди калюжу обходять.
Дякую, пане сотнику, за науку.
Ух ти, Соломонове рішення.
А що воно таке?
А то цар Соломон був колись такий.
Мудрий, мабуть.
Ну, пан писар, кажуть, не дурний.
Нехай і Соломонове. Аби по справедливості було.